Понад вісімдесят ударів по двадцять одному населеному пункту області завдали окупанти протягом минулої доби. Більшість артударів прийшлися по Гуляйполю, Залізничному, Кам'янському та інших містах і селах на лінії вогню. Також сімнадцятьма безпілотниками ворог атакував Малу Токмачку, Роботине і Новодарівку.
Внаслідок ворожого обстрілу пошкоджено кілька житлових будинків. Мирні жителі не постраждали.
Бригада «Червона калина» продовжує нищити ворога на Запорізькому напрямку, де російська піхота будує окопи та бліндажі. Днями саме в момент, коли окупанти намагалися сховатися у бліндажах, їхнє місцезнаходження стало відомо аеророзвідникам. еф пі ві-дрони бригади «Червона калина» нанесли точні удари, знищивши значну кількість особового складу ворога.
На Запорізькому напрямку підрозділи Сил оборони України відбили вісім атак противника в районах північніше Приютного, західніше Вербового та південніше Роботиного Запорізької області. Водночас на Мелітопольському напрямку Сили оборони України продовжують активними діями завдавати окупаційним військам втрат у живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту.